Любі мої першокласники, ми зустрічаємося з вами на уроці української мови. І сьогодні хочу я вас познайомити із звуком И. Розпочнемо наш урок. Пригадаємо девіз нашого уроку. Вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви. Подивіться на екран, виберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою. Сподіваюся, що яким би не був ваш настрій, наприкінці уроку ви будете всі задоволені і всміхнені. Давайте з вами пригадаємо, які букви ми вже з вами вивчили. Літера А, літера У, літера О. Які звуки позначаються цими буквами? Звуки А, У і О – це голосні звуки. Тож давайте з вами пригадаємо. На минулому уроці ми з вами вивчали літеру О. Подивіться на малюночок. Це у нас огірок. Порахуйте, скільки букв О в слові огірок. Так, дві. Ви знайшли їх. В слові ослик одна літера О. В слові огорожа порахуємо. Одна, дві, три. Давайте зараз з вами спробуємо підібрати слова ознаки до наших предметів. Які ви пропонуєте обрати слова? Яким може бути огірок, яким може бути ослик і яким може бути огорожа? Я вам пропоную слова дерев'яна, зелений, упертий. Яким буде у нас огірок, оберіть слово. Зелений. Огорожа яка? Дерев'яна. А ослик який? Упертий. Молодці! Послухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше вимовляється в цьому віршику? Через ниви і луги скаче коник, іги-ги, іч який, іч який, і швидкий, і пруткий, ти гривастий, схаменися, відпочити зупинися. Який звук частіше всього повторюється? Це звук И.
В цьому віршику з'явилося слово нива. Що таке нива? Це поле, засіяне різним збіжжям. Давайте з вами визначимо звуки в слові нива. Перший звук Н, приголосний. Наступний звук И, голосний. Наступний звук В, приголосний. І останній звук А, голосний. Скільки звуків в нашому слові? Порахували? Чотири. Молодці. Отже, давайте з вами вимовимо звук И. Всі відкрили ротики, вимовляємо. Чи заважають вам губи, зуби та язичок? Ні. Цей звук вимовляється легко, ротик усміхнений, тому йому нічого не заважає. Такі звуки ми називаємо з вами голосними. Звук И позначається літерою И. А в схемі, в звуковій схемі слова, ми будемо його позначати кружечком, бо він голосний. Молодці! Подивіться буква И, де вона знаходиться. Слово брови. И стоїть в кінці слова. Ноги. І стоїть в кінці слова. Черевики. І стоїть наприкінці слова, всередині слова і в кінці слова. Пальчики. В слові пальчики і стоїть всередині слова і в кінці слова. Намисто. І знайшли, стоїть всередині слова. Отже, буква И може розташовуватися всередині і в кінці слова. Майже немає жодного слова, яке б починалося на И. Давайте подивимось, на що може бути схожа буква И. На гільницю, на людину, яка сидить упор з, поза спиною. Олівці складені теж буквою И. Стовпчик, стовпчик, перекладинка.
Збиті палички, буква И. Навіть лижі із палицями теж буква И. Із лего можна зробити букву И. Зайдіть, будь ласка, на нашу інтерактивну дошку, ви знайдете таку чарівну, цікаву, живу букву И. Розфарбуйте в улюблений колір. Ну, а зараз подивіться, будь ласка, на предмети. Давайте проаналізуємо, з яких звуків складаються ці предмети. Отже, перша у нас вишня. Всі побачили букву И. Тож давайте аналізувати слово. Вимовляємо перший звук. В. Це звук приголосний, твердий, дзвінкий. Наступний звук И. Ми знаємо, що це голосний. Ви, Ш. Звук Ш – це приголосний, твердий, глухий. Виш, Н. Звук Н – це приголосний, м'який, дзвінкий. І давайте з вами вимовимо слово повністю і послухаємо, який останній звук в цьому слові. Вишня. Який ми звук чуємо? А, це голосний. Поділіть слово вишня на склади. Скільки складів ви порахували? Два. А за якою ознакою можна швидко порахувати кількість складів? За кількістю голосних. Ось один голосний, ось другий голосний, два кружечки, два склади. Визначаємо наголошений склад. Вишня. Ось перший склад виш у нас наголошений. Наступний предмет у нас слива. Всі побачили букву И. Починаємо аналізувати слово. Перший звук С. Звук глухий, твердий, приголосний. Наступний звук Сл. Л. Звук приголосний, твердий, дзвінкий. Наступний звук сли, і, голосний. Молодці. Називаємо слово і відшукуємо, чуємо і слухаємо наступний звук. Слив.
В. Це звук приголосний, твердий, дзвінкий. Слухаємо останній звук. Слива. Звук А голосний. Скільки складів в цьому слові? Так, два. Поділяємо на склади. Слива. Визначаємо наголошений склад. Слива. Наголошений перший склад. Чи можете ви мені сказати, а як називаються вишні, сливи, черешні, абрикоси одним словом? Фрукти. Молодці. Тож давайте з вами подивимося, а як працюють в лісовій школі, як там звірята вивчають букву И.
Зараз літера И. З неї ніколи не починаються ніякі слова. Вона зустрічається усередині наприкінці слів, наприклад, мило, сир, слива. У деяких словах буває по дві літери И, наприклад, риби. Літера И дуже добра, і ви самі у цьому переконаєтесь, коли подивитесь про неї мультик.
Буква И сором'язлива, наперед не пхається, в слові посередині та в кінці ховається. Всім без И, як без води, ні туди і ні сюди.
Ну як, діточки, не забудете літеру И, з якою ви сьогодні познайомились на уроці абетки «Малятко»? Риби, сир, згадуйте літеру И після нашого уроку. А поки що я вам кажу до побачення, до нових чудових літер, до нових мультиків. Бувайте!
Тож і ви запам'ятали літеру И, то давайте будемо вчитися читати. Читаємо разом зі мною. И, И, И. Молодці, ще разочок. И, И, И. Читаємо спокійно, бо в кінці стоїть крапочка. А тепер дивіться, у нас стоїть знак оклику, значить, читаємо радісно. И, І, І. Молодці, ще разочок, самостійно.
Наступний теж ми читаємо з радістю, голосно і весело. Називаємо по порядку літери, які ми бачимо. Називаємо О, не розриваємо, подих не перериваємо. Ще разочок. О, далі. І, У, ще разочок. І, У. І останній склад. У, І. Молодці, ще разочок. У, І. А тепер давайте пришвидшимося. З самого початку читаємо в більш швидкому темпі. У, І, У, У, І. Ще разочок. У, І, У, У, І. Молодці. А далі стоїть знак питання. Запитуємо, читаємо повільно. І-а, І-а, І. А тепер читаємо із питальною інтонацією. І-а, І-а, І. Ще разочок. І-а, І-а, І. Молодці. А зараз називаємо літери, які піднімаються вгору. Називаємо О, У, А, И. Тепер називаємо літери, які спускаються згори. И, У, И, А. Молодці. А тепер з'єднуємо літери ліворуч, праворуч. Читаємо повільно. О, А, У, І, А, У. Молодці. І літера І. А тепер дивіться на зелений кружечок, а намагайтеся побачити зразу дві букви ліворуч і праворуч, і швиденько їх назвати. Приготувалися? Стали на наш зелений кружечок і починаємо читати. Оа. Наступний зелений кружечок.
У, І. І наступний кружечок Ау. Молодці. Читаємо літери знову зверху, знизу вгору. О, У, А, И. Читаємо зверху вниз. И, У, И, А. З'єднуємо повільно. О, А, У, И, А, У. Молодці. Тепер стаємо на зелену крапочку, дивимося на неї, а очам, очами бачимо обидві літери. Читаємо знизу вгору. Приготувалися? Починаємо. О, А, У, І, А, У, И. Тепер зверху вниз. Поставили оченята на, на зелену крапочку. Читаємо. А, У, У, І, О, А. Молодці. Читаємо швидко. О, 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 А, А, У, Ау, О, О, И, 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 О, У. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Відпочили, а зараз давайте спробуємо допомогти нашим е, діткам дібрати страви. Але спочатку, як ми з вами домовлялися, що всім людям ми даємо імена. Як ми назвемо хлопчика? Тільки треба, щоб в слові був звук «и». Борис. Всі побачили букву «И». А дівчинку як можна назвати? Даринка, Лариса. Ось наша буква «И». То хай будуть у нас Борис і Даринка. Подивіться, вони прийшли в кафе і думають, що б їм із меню обрати. Які ви бачите продукти? Ці предмети називаються млинці або налисники. Подивіться на наше слово налисники. Давайте з вами порахуємо, скільки там буде літер «И». Всі знайшли? Одна, друга, третя. Ще діти хочуть обрати ось цей продукт. Це у нас морозиво і чипси, те, що полюбляють діти. Давайте порахуємо в слові чипси літери «І». Знайдемо їх і порахуємо. Ось одна літера «И», ось друга літера «И», то їх дві. А ще Даринка хоче замовити сир і вареники. Тож давайте в слові вареники рахуємо літери «И». Ось літера «И» і ось стоїть всередині і в кінці слова. А в слові сир всі знайшли літеру «И». Ось вона стоїть всередині слова. Молодці! А ще вони хочуть морозиво. І Борис, і Даринка. Тож давайте знайдемо в слові морозиво літеру «И». Всі знайшли? Вона стоїть всередині слова. Молодці! Ну, а зараз приготуйтеся зручненько слухати казку «Лисичка і журавель». Знаєте цю казку? Жили поруч лисичка і журавель.
Іде журавель на прошений обід. Лисичка наварила кашки з молочком, розмасила тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Смакуй, кумочку, не погордуй, сама варила. А журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже й та й лиже кашку. Чи знаєте ви таку казку? Якщо ні, давайте подивимося, що сталося далі.
Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Тож спасибі. Ситий я по горло. Пора й додому. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику. Як справи? Чи все у тебе добре?
Добрий день, кумонько. Ось на тебе чекаю.
А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже.
Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже.
Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка журавлями приятелювати.
Тож чому навчає нас ця казка? З усіма треба поводитися по-людськи, пригощати так, щоб можна було пригостити, бути ввічливим і турботливим. Тож скажіть мені, будь ласка, якого кольору шерсть у лисичка? Шерсть руденька. А шерсть на хвості яка? Біленька. А які вушка у лисички? Гостренькі. А який хвіст? Пухнастий. Якого кольору пір'я журавля? Білі. А який дзьоб? Довгий. А які ноги? Довгі, стрункі. А що відчув журавель у гостях у лисички? Він образився. Йому стало неприємно, що лисичка не подумала своєю головою, як пригощати свого кума. То яким чином відплатив журавель лисичці? Пам'ятаєте? Він теж зварив смачну страву, але насипав у глечик з вузьким горлишком, так, щоб лисичка не змогла дібратися і зрозуміла, як треба себе поводити. Тож давайте зараз пограємо в гру «Так і ні». Сьогодні на уроці ми вивчали букву О. Так чи ні? Ні. Буква И позначає приголосний звук. Ні, И – це голосний. Буква И позначає голосний звук. Так. Звук И позначається буквою И. Так. У слові лисичка три звуки И. Так? Ні. У слові журавель один звук И. Журавель. Ні, ви не почули жодного звука И. Наш урок добігає кінця. Оберіть собі те лего, ту цеглинку, яка вам більше сподобається. Але дивіться, блакитна, мене влаштовує моя робота. Синій, я працюю добре.
Жовта. Я можу працювати краще. Помаранчевий. Халепа, зроблено кілька помилок. Червоний. Мені потрібна допомога. Зелений. Супер! Мені під силу всі завдання. Тож ви запам'ятали літеру И? Давайте тепер назвемо, які літери ми з вами вже знаємо. А, У, О, И. Цими літерами позначаються які звуки? Голосні. Чекаю вас на, на нашому наступному уроці.